Друзі, зайшов на секонд, хотів собі купити якісь, можливо, шорти чи якусь футболочку знайти одну другу в гарному стані, щоб піти, щоб на спортзал мати на заміну. Е, і цей. І як почав дивитися, тут такі прикольні якісь речі, так кайфую. Покажу вам штани, які я знайшов. Я просто в захваті. Я їх так легенько прикинув, і я за них, напевно, за, за грубенький і, і напевно, за високий. Можливо, вони на людину, знаєте, таку шістдесят п'ять кілограмів, метр сімдесят два ростом, мені здається. Оце прям було би, типу, гарно. Під якісь білі мокасінчики, отакі, типу, візуально зверху як брюки. Тут вони отакі завужені, класний матеріал, шістдесят відсотків котон, плюс там ще щось. Добре, можливо, хтось любить прям. Дивіться, вони новенькі, нічого їм нема. Закльопочка, таких я такої ще не бачив ніколи. Подивіться, така класна закльопочка. Отак собі на магнітику, типу чікс. Коротше, стан дуже такий класний в них, дуже приємний до тіла. І, і що тут є ще? Це щоб що? Це щоб... Це карманчики такі. Коротше, не знаю, що це за бренд, це, це модний чи ні. R V, R W, C O, я не знаю, хто знає, напишіть. Ззаду, дивіться, все красиво, акуратненько. Ну просто дуже-дуже такий приємний до тіла матеріал. До нього видно, що не липне всяке сміття. Такий класний якийсь матеріал. Бляха, дуже хотів би собі такі штани, але вони замалі на мене. Тому немає сенсу навіть думати. Але якби в Україні продавались от на секонді ось такі брюки, то їх просто легесенько береш і перепродуєш десь в інтернеті. В Канаді, в Польщі через інтернет одягом дуже-дуже вже погано торгувати. Він не вартий нічого. Ми вже в возик там трішки напакували. Я вам, можливо, вдома вже покажу свої туфля. А може тут покажу? Ні, вдома, напевно, покажу, бо ми ще не закінчили наші, ці наші покупки. Я хочу все-таки щось в спортзал знайти. Коротше, класний секонд. Value Village. Одного разу я вже знімав відео про секонд, на якому є все, і посуд, коротше, і будь-що. І це знов через півроку попав на нього, і мені тут подобається. Немає часу тут тусуватися, а взагалі-то тут багато чого можна крутого знайти. Дивіться, друзі, знайшов ще в такому класному стані. Нічого їй немає. Курточка Nike, Nike для бігу. Дивіться, вона така делікатна, важить, не знаю, може, не знаю, п'ятдесят грамів якихось. двадцять один долар, Nike Running. Дуже все. Просто така в дуже гарному стані. Її, можливо, вділи два рази і все. Але вона мені не потрібна для бігу. Навіть немає бажання її міряти, бо я знаю, що її не буду купувати. Але стан, дивіться, бачите, рукавчики, нічого їм нема, не ушатані. Прикольно.
Хочу купити собі шорти. І що, дивіться, оці шорти. Оці замалі, але вони такі прикольні, матеріал дуже приємний. Класні шорти, але вони якісь замалі. Я на штани міряю, як мені нормально приміряти, я не знаю. А справа в тому, що тут немає примірочних. Окрім цього, у досить великому магазині ти не можеш нормально сходити в туалет, бо він закритий. Потрібно подзвонити у дзвоник, дочекатись, поки прийде працівник з ключиком, щоб відкрити цей туалет. Досить дивно. А ці, дивіться, шорти N H L. Ну, з останнього разу, коли я був на хокеї, то я знаю, що це може, типа, N H L, це типу National Hockey League. Я не знаю, як розшифровується N H L, але всі хочуть грати в цій, типа, лізі, бо вона сама топова. І ці шорти класні. Тоже, дивіться, матеріал новесенький. Просто нов-, нові. Але цей. Але завеликі, бляха. Це ті завеликі, ті замалі. Того таке. А якусь фігню купувати не хочеться, в якій ходити не будеш, тому, тому таке. Джинси класні знайшов, я вам покажу пізніше. Дорогі, звісно, трошки, як для секонда, але вони повинні бути якісні. Бо вони Tommy Hilfiger. Футболка прикольна, новесенька. дев'ять п'ятдесят і вона гарно, гарно виглядає для спортзалу, було б взагалі дуже круто, але трішки переживаю, що а вдруг ці плямки якісь. Вона ві-, візуально як нова виглядає, але дивіться, є якісь чорні плямки. Один, два, три. Їх вживу не так видно, а камера прям їх добре відслідковує. І, і що з такими плямками? Не дуже хочеться купувати з плямками. Хочеться, якби вона така була без плямок, взагалі ідеально просто. Новесенька. І на спортзальчик пішла би, а так таке. І так, сім речей. Отаких вісімдесят вісім доларів. Скіп. Це в нас е- дебіт. Та-дам! Та-да! Ось дивіться, почнемо з такого самого простішого для спортзальчика. Купив собі, мені сподобалась ціна три сорок дев'ять. Дивіться, таку футболку собі Ванкувер, Канада для спортзалу. три п'ятдесят, прикольно. Такі шорти собі купив. Ну, я б не сказав, що вони супер, прям нові. Але вони ніби непогані. Такий приємний собі до тіла матеріал. Класні шорти коштували десять сорок дев'ять. То це в мене, так можна сказати, за чотирнадцять доларів на спортзал. У мене одяг. Далі, дивіться. <clears throat> Що в нас? Tommy Hilfiger. Не знаю, як правильно читається, але скільки вони коштували? двадцять два п'ятдесят. І такі собі плотненькі джинсики.
Ніби такий, коротше, в них стан хороший, тільки матеріал трішки буде чіпляти до себе, напевно, якоїсь халєри, того його потрібно буде завжди чистити, але такі просто чорні собі класичні джинси. І сюди. Тудух! Які катамарани! <laughs> Коротше, стан цих туфлів просто ідеальний, дивіться, нічого, підошва, бачите? Підошва не хожена, можна сказати. Ну і взагалі, типу, по магазині оце потоптався я, може ж там ще хтось. Коротше, взуття не дуже класно купувати на секонді, бо там якісь грибки туди-сюди. Е, але воно, дивіться, воно дуже в класному стані, воно просто як новесеньке, ну тупо новесеньке взуття, плюс дуже якісний такий матеріал, такий каблучок, такий серйозний, прошивочка, шкіра, така прям вау. Такі вони відчуваються надійні, надійні такі катамарани, мені подобаються. І це, я дивився в магазині зразу, будучи на секонді, дивився про них, е, то знаходив оцю фірму Brown, і зазвичай отакі туфлі в районі двісті доларів коштують. А вони отут в дуже гарному стані за тридцять три долари. З серединки візьму просто, напевно, ватку, продезінфікую спиртом їх, якщо є якась бацилка, вбити, і все. Що, киценька? О, і ще ложечки, і такі грабельки. Ага, будемо гратись, да, доць? Коротше, отакі покупки! А напишіть свою думку, як ви відноситесь до секонд-хенду, бо я впевнений, що є люди, які там кажуть, о, посмітюхи, ненавиджу секонд, а інші кажуть, що вау, класно, можна щось знайти, якусь гарну річ. Розкажіть свою думку. Пройшло вже, друзі, два місяці після того, як я купив це житло, <laughs> взуття. І що я вам скажу, ні разу ще не вдів і навіть не уявляю, коли прийде час, що його прийдеться вдіти. Окрім цього, треба якісь штани елегантські купити, а не прості прямі класичні джинси. Хоча не так погано все, але м, якісь штанці було б такі прикольніші для них підібрати, для цих туфлів-пилісосів. І що? Отаке це бідне канадське життя, мусиш виживати. Ну а я, а як по-іншому? Всюди добре, в Україні добре, в Польщі добре, а в Канаді, бачите, як треба, треба виживати отак.